Ви подивіться, яка краса. Ставочок посеред ліса, просто посеред ліса. Острівець, тут такий місточок. Ідіть, все нормально, вони крепкі ці доски, не бійтеся. Тут такий місточок, дивіться, яка краса. Ну просто, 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 просто красотень.
Папа, а коли я дивлюся під ноги. Папа, знімай відео не для контенту.
Як ви йдете?
Да, не для контенту, а просто.
Не для контенту, а просто?
Да, ну.
Артемчик, під ножки дивись акуратненько. Так що, народ, реально, 15 кілометрів від Житомира.
Па, диви, я Саша.
Іди, йди акуратненько.
Це маленька я Саша.
15 кілометрів від Житомира, яка краса, бесідочки, все для людей. Приїхали, тишина, людей немає зовсім. Прикольно. Що-що? А, для вогню? Та ви що?
О, дивися.
Та ви що, народ, ну просто шикарно. Дивіться, бесідочка яка бесідочка. Місце для вогню зробили. Тут такий пірс.
Вона так підніме.
Що легенда острову кохання. Ага, зараз це в слідуючому відео почитаємо. Так що красотень.